Всім привіт! Сьогодні ранок перед Великоднем, з чим я вас всіх і вітаю. Їду на степовий точок подивитися, що там дає ріпачок. Ріпачок виглядає просто бомбезно. Я вчора ввечері був на цьому полі, тільки я був на цьому полі з іншої сторони. І бджоли не було взагалі. От взагалі я не знайшов ні одної бджоли. А зараз тут, можливо, це був вечір. Бджола гудить. Зараз бджола гудить. І на полі чутно гул. Ріпак пахне, і вже він в мій ріст. Ріпак в мій ріст. А так, якщо, якщо відійти, вже не, не можна показати край поля, як я це робив тиждень тому. Тому що ріпак піднявся вдвічі. Просто ріпакові дерева стоять. Видно, що його обробили по слідам, по полям. Ну, а бджола працює, не пада. Подивимось зараз. Зараз відкрию вулики і там все покаже. Гудить бджола тільки для себе, на прокорм чи може щось, щось приносить і на майбутнє. Так, а тут по полю, по іншому полю, щось вже посіяли. Але я не можу знайти що. Може, посіяли кукурузу або сою. Вже травень як ніяк. Ну, я не думаю, що мене здивують пізнім соняхом. Так посіяли добре, що ні однієї насінини. Ні одні... Ага, знайшов одну насінину. Ось воно, і поруч дохлий хрущ. Кукуруза. Ну ладно, як і добре. Хай буде кукуруза. Їду на пасіку. Ух ти. Красунчик. Польовий торнадо. Щось таке відбувається незрозуміле. Навколо моєї, мого точка п'ятсот гектар ріпаку. п'ятсот. Я не перебільшую. А пчела витрушує горіхи. Намагаюся зняти бджолу, не знаю, чи камера ловить її, чи ні. Високо горіх, горіхи величезні. І гудуть, гудуть. <laughs> наче, наче це не горіх, а біла акація розквітла. Ну ладно, будемо зараз зараз заглядати, що там гадати. Що довго балакать? Відкриваємо вулик і дивимося, що всередині. А там можна гадати дуже-дуже довго.
Так, да. Ріпачок щось потроху дає. Дає ріпачок потроху. Але що я вам скажу? Я вам скажу одне, що точно так, точно так у мене підливають рамки і в лісі. Все те ж саме. Але ж тут п'ятсот гектар ріпаку. Да, єдине, що побільшало від ріпаку, це розплід. Розплід і агресія бджоли. Хто бачив мій вчорашнє моє відео про те, як я дивився лісовий точок, тут точно такі ж бджоли. Ви подивіться, що витворяють. Розплід і агресія від ріпаку. Більше всього діла мені не перепаде нічого. Да, розплоду, розплоду і меду приблизно те ж саме, що і на лісовому точку без грама, без краплі ріпаку. Зате з лісовими медоносами. І ось така агресія. Ну таке, як там, точно таке ж відбувалося під час квітування садів. Зараз ось тут видно, що ріпак хоч і крапили, але, дякувати Богу, крапили не те, що безпечним, а не смертельним для бджіл отрутою. Так, українка. Українки, українки, чи то я, чи то я не додав як слід рамок, чи то просто в неї розвиток кращий. Але я бачу, що тут хоч побілка пішла. Побілка почалася навіть на крайній рамочці. Зараз і... О, отут хоч щось. Тут хоч щось. Але все одно, все одно ріпак вже половину свого цвітіння відцвів. Зараз додамо їм посуду, щоб вони не переймалися на рахунок білої акації. Я жартую на рахунок переймалися, бджоли ні за що не переймаються, їм все одно. Є посуд, нема посуду, є взяток, нема взятку, є, є взяток, нема посуду, вони в маточники потягнуть. Є посуд, будуть працювати, вони знайдуть рішення і вихід. Він просто це рішення і вихід не завжди збігається із бажанням пасічника. Ну, це таке вже діло. Ось так підливають трохи, підливають, але теж, теж одна рамочка. Я так обрадувався, одна рамочка. Далі пішов, далі пішов розплод.
Далі вже засів. Отак. Ну, це вже фактично гніздо. Фактично гніздо. Меду тільки для себе. Ну і розплод, розвиток нічогенький. Ну, взагалі, нічого цікавого. Стандартна картина. Як завжди, пів рамочки залито, пів рамочки засіяно. Цього можна було б очікувати і в нормальний сезон, з нормальною погодою, без е, минулорічної осінньої засухи і тим паче без п'ятисот гектарів ріпаку поруч. А ріпак у мене он. Зараз я покажу. Он у мене ріпак. Видно його прямо, прямо з пасіки. Ріпачок. триста метрів. триста метрів від мене. Ось так. Дикий дубравний тюльпан розквітнув. Всі нормальні сортові вже пожухли, а цей тільки починає. Це саме ті тюльпани, які росли на подворищах хуторів ще сотні років тому. Це фактично дика, дика дубравна форма, яка в наших лісах вимерла. Я намагаюся їх тут розвести, але щось у мене дуже-дуже погано виходить. Все на одному місці. Скільки їх було тридцять років тому, стільки їх і зараз, тільки міста міняють, переміщаються, таке, наче бродять у мене по точку. Ну, в найменшій мірі, можливо, ріпак дасть хоч нормальний старт бджолам, а видасть щось через пару тижнів акація, яка має зараз у нас ось такий вигляд. Вона майже чорна. Це сама медоносна акація. Старі дерева майже чорні. У них до цвітіння іще два тижні ще льоду. Тож, якщо похолодає, то час цвітіння, норма цвітіння і фенологічний календар якраз прийде до норми. Будемо сподіватись, але я знаю, що сподівання на акацію після засухи минулорічної марні. Ну, без сподівання не було б бджільництва. <laughs> Бджільництво у нас зараз, особливо останні роки, тримається тільки на одних сподіваннях. Тим часом бджола обробляє кульбабу і трусить величезні волоські горіхи. Дякую всім за увагу та терпіння.